Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі «Шо по чому» і хочу вам показати, які цікаві квіточки продають в Тлумачі на ринку. Дивіться, які гарні букети. А по чому такі букети, пані?
60.
По 60 гривень такі букети. Дуже гарні квіточки такі, взагалі бомбезні. Є туйки, багато різних насаджень люди продають. Дуже-дуже багато різних квітів. Ну, краса, просто запах такий, що дуже прекрасний. Квіточки гарно засихають вони і можуть вам стояти, прикрашати ваш стіл. Дуже гарно. Дивіться, яка гарна аж до осені полуниця.
Це ціле літо.
Ціле літо, аж до осені. По чому такий кущик?
Там є 6 штук 100 гривень.
6 штук 100 гривень, такі ягоди. Дуже класні. Так, є ось такі квіточки. А це по чому у вас?
Ви хочете великий кущ?
Та скільки коштують такі великі?
Такий великий 100 гривень.
А це який колір?
Червоний.
Червоний.
Дуже гарний. Покажу навіть на фотографії, якщо дуже цікавить.
Що якраз приймуться. Так,
по 50 гривень троянда. А гібіскус?
А гібіскус 30.
По 30 гривень за кущик гібіскус.
Так.
Дуже багато різних квітів, багато різних насаджень.
Це гарне таке, воно дуже зелене цілу зиму.
Угу, я це знаю, у мене це є таке. У мене вдома це є.
Ага. Ще й цвіте воно таким біленьким.
Тут дуже гарні ціни в людей на ринку взагалі.
Це гортензія, вона дуже цвіте такими дуже величезними.
А вони по чому ці гортензії?
Це 55. Угу.
Це
Кущик, так.
Ось такі. Я в людей брав також троянди тут на ринку, так що дуже гарні квіти, в принципі, гарно все прийнялося. Варто, в принципі, купити. Ось так. Дуже багато квітів, надзвичайно багато квітів. Також цілий ряд з квітами. Скажу вам чесно, що в Тлумачі вже не ті ринки, що були, але всі задоволені, та, Марк? Ти що там купив собі? Рибок, воблерів.
Рака він купив.
Дивись, рачка купив такого класного. Прикольненький такий. Ось так, так що всі задоволені. Трошечки ринок слабенький. Зараз за 50 гривень йдемо.
Я купив. Я хочу показати.
А, от таку. Бачиш, казав таку лопатку велику, бачиш? Такий глибинний. Дуже крутий.
Там стільки багато купили.
Що там було? Боже, боже, боже.
Коник стрибун.
А, він то так стрибає просто з рук. Вистрибує. Такий стрибунець купили. Боже, яка маленька. Це що таке?
Рибка.
Така рибка маленька. І ось такі воблери по 100 гривень, так? По 100 гривень воблери такі. В принципі, непогано. На риболовлю можна брати в Тлумач, ринок. На ринку взагалі все дешевше на ринку зараз. Бо там, де квіточки продають вже Домовився за квіти, ще хочу досадити. І йдемо зараз купимо за 50 гривень кущик такої смородниці, великої такої.
Смородина чи ожина?
Ожина. Ожина, велика ожина, так. Ось так. Так що хто має можливість, відвідуйте ринки, багато чого є цікаво.